Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас сьоме червня, п'ятниця. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події і новини у світі, які стосуються України, і як це висвітлювали впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму, я сподіваюся, вам буде до вподоби, ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишитесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Загалом вчора, сьогодні головною темою, яку висвітлюють, обговорюють іноземні ЗМІ, це День Д, це день висадки шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року союзників у Нормандії, Франції. І там були на цю вісімдесяту річницю святкування, відзначали, були запрошені багато представників з різних країн, лідерів держав, керівників урядів. І, зокрема, був запрошений Володимир Зеленський. Про це говорить, про зустріч Зеленського, про його виступ сьогодні в Національній асамблеї, це в Нижній палаті французького парламенту, про його зустріч сьогодні з Макроном мають підписати, про зустріч з Байденом, яка має бути сьогодні відбутися. Давайте все це зараз подивимось, як про це повідомляють впливові іноземні ЗМІ, і не тільки про це. Associated Press. Байден має зустрітися з українським президентом Зеленським у Парижі, оскільки Росія схиляється до свого наступу на полі бою. Ну, мається на увазі, що Росія продовжує чи хоче продовжувати наступати і захоплювати нові території. Тобто ситуація, насправді, для нас зараз там, ну, по великому рахунку, критична. І вона сталася, зокрема, пише Associated Press, за, через дефіцит зброї, який стався після того, як Конгрес, ну, фактично, понад там півроку не, не приймав закону, закон, який передбачав виділення шістдесят одного мільярда доларів на допомогу Україні, щоб можна було е, закуп-, закуповувати військове обладнання, озброєння і так далі. На тлі останнього наступу Росії та розгойдування української армії деякі союзники по НАТО, включаючи США минулого тижня, ну, заявили, що дозволять Україні використовувати зброю. Мова йде про те, що вони дозволили е, завдавати ударів по території Росії, але це біля тільки Харкова. Цей крок викликав шалену відповідь з боку Кремля, пише Associated Press, який попередив, що найбільший конфлікт у Європі після Другої світової війни може вийти з-під контролю, ну так пише Associated Press. Україна е, зображає, зображ, зображає свою боротьбу з кремлівськими силами як зіткнення між західною демократичною свободою та російською тиранією. Росія каже, що захищається від загрозливого розширення військового альянсу НАТО на схід. Отак пояснює Associated Press, ну, от позиції обох країн, на, на думку цього, цієї інформаційної агентства. Ну, зокрема, також США надішлють е, близько двісті двадцять п'ять мільйонів доларів військової допомоги, повідомили в четвер представники США. Новий пакет включає боєприпаси для ракетно-артилерійської системи високої мобільності «Хаймарс», а також мінометні системи та низку артилерійських снарядів.
Ну і також пишуть про Associated Press про те, що президент Франції заявив, що Франція надасть Україні, ну, винищувачі «Міраж». Е, також е, пишуть про те, що от він мав виступити, він вже виступив, мається на увазі Володимир Зеленський в Національній асамблеї. Ну і е, підводять, під, під, під підсумок Associated Press – це ж те, що закордонні поїздки Володимира Зеленського мають на меті тримати в полі зору громадськості тяжке становище України, отримати більше військової допомоги для її боротьби з вторгненням Росії та закріпити довгострокову підтримку Заходу через двосторонні альянси. The Washington Post написала матеріал про ситуацію з електроенергією в Україні. Мова йде про відключення. Відключення гортають Україну, оскільки російські удари по електростанціях беруть своє, такий заголовок статті у The Washington Post. Ну і що відключення електроенергії розділили Київ на бідних і бідних. Навіть мешканці деяких привілейованих елітних адрес раптом опинилися в останній категорії. Ну, пишуть, ну це мова про те, що виключають світло. Ну, так чи інакше, ця ситуація дійсно для нас непроста. Як виходити з цієї ситуації, ну, поки що, ну, на мою думку, важко зрозуміти, бо знов відбудовувати, знов по ним будуть завдавати удари, ну, це якось ходіння по колу. Сподіваюся, все-таки будуть знайдені інші варіанти, щоб те, що нам пророкують, що взимку у нас дуже-дуже будуть великі проблеми, щоб все-таки ці, ці проблеми, які можуть бути взимку, щоб вони були так, якщо не нівельовані, то зменшені наслідки від цих ударів по енергосистемі України. The New York Times також пише про те, що Байден зустрінеться з Зеленським, оскільки Україна прагне, ну, відродження в полі бою. Мова, безумовно, йде про те, що е, два союзники шукають способи змінити імпульс на полі бою, пише The New York Times. Ну, пише про те, що вони прибули на якраз от святкування цього дня Д у Францію, і от зараз використовують та присутність там для, для зустрічі. Ну і, зокрема, знов нагадує New York Times, що Байден дав Україні дозвіл використовувати надану США зброю для обстрілу російської території, що було скасовано більш ніж після двох років обмежень, бо тоді Сполучені Штати не хотіли ескалації з ядерною державою. Ну, мова з Росією, ми пам'ятаємо, як постійно Росія, Путін, вони вдавалися до кого ядерного шантажу. Reuters. Серед війни Путін дивиться на схід. Reuters пише про цей міжнародний економічний форум у Санкт-Петербурзі, про те, що Росія спрямовує свої погляди на схід, тому що в неї, ну, проблеми із Заходом, пишуть, пише Reuters, що російські чиновники заявляють, що стосунки зіпсовані вже там на покоління, ну, можливо, навіть не більше, на мою думку. Ну, і, зокрема, що Росія пропонує свою економіку в два трильйона доларів таким гігантам, як Китай і Саудівська Аравія, а також довгострокові перспективи, як Зімбабве та Афганістан, на своєму головному інвестиційному форумі в Санкт-Петербурзі, який був заснований, ну, царями, мова йде про Санкт-Петербург, це Петро Перший, як вікно в Європу, тепер це вікно закрилося, тому шукають в, різ, в інших, на інших континентах, як вийти з цієї ситуації. Ну, зокрема, Reuters пише, однак західні санкції не торпедували російську економіку, Москва підтримувала зв'язки з Китаєм, великими регіональними державами на Близькому Сході, в Африці та Латинській Америці. Однак менше ясно, скільки готівки ці країни готові інвестувати в російську економіку і за яку ціну. Наразі поки що якихось серйозних проєктів не, не оголошено. The Guardian. Франція передасть Українці, Україні винищувачі Міраж дві тисячі. Ну і також, що буде навчати бригаду так, в кількості чотири тисячі п'ятсот військових. Ну, також Guardian пише про те, що після того, як Володимир Путін заявив, що Росія може дозволити іншим країнам завдавати ударів по західним інтересам, використовуючи її зброю, президент США Джо Байден заявив, він же відповів, що Україна обмежена у стрільбі зі зброї, що постачається США, по цілях всередині Росії. І мова не йде про те, що ми говоримо, і даємо зброю для удару по Москві, Кремлю, сказав Байден. Ну, бачите, насправді ця зброя, вона і не здатна долетіти до Москви. Ну, ці атаки з ракети, да, там понад триста кілометрів до Москви трохи далі, тому, ну, в принципі, таку заяву можна зробити, хоча, ну, як на мене, і не варто було це робити Байдену, але їм там видніше. Я думаю, що все-таки так чи інакше це пов'язано з виборчою кампанією в Сполучених Штатах Америки, щоб на нього не нападали республіканці там, зокрема, що він там втягує в конфлікт з Росією Сполучені Штати Америки. Я думаю, що саме з цієї причини Байден і зробив таку заяву. Тобто тут насправді ніякої зради нема і шукати її не потрібно з боку Сполучених Штатів Америки. The Telegraph. Байден порівнює Другу світову та війну в Україні. Він провів це порівняння під час свого виступу на честь вісімдесятиріччя висадки е, Д, Дня Д. Байден неодноразово вказував на зв'язок між боротьбою проти фашизму під час Другої світової війни та вторгнення Росії в Україну, пише The Telegraph. Французька Le Monde. Чи зможе Путін виграти цю битву? Ні, тому що ми не маємо права програти. Ну, це із виступу його в Національній асамблеї. Там дійсно зараз вся французька преса, вона говорить саме про виступ Зеленського в Національній асамблеї, про те, що він там сказав. Але тут таке також є цікаві новини стосовно саме внутрішньої політичної боротьби Франції, зокрема і тих європейських виборів, які зараз відбуваються. І, ну, зокрема, голова списку Національного об'єднання, це колишній Національний фронт, так, Ле Пен, Зараз голова списку Джордан Барделла звинуватив президента Франції в інструменталізації українського конфлікту. Він засудив відправку «Міраж» в Україну, вважаючи, що Еммануель Макрон веде небезпечну гру. Ну і нагадує тут Ле Монд, що в середу Марі Ле Пен також розкритикувала терміни візиту Володимира Зеленського. Вона дослівно: «Я рада вітати його в асамблеї, йому завжди раді, але у п'ятницю за кілька годин до завершення кампанії європейців це бажання маніпулювати думкою», заявила вона на Зюд Радіо. Ну, на думку голови Національного об'єднання, пан Зеленський не має до цього відношення, але його попросили в останній момент приїхати і втрутитися для цього. Ну, можливо, до речі, так, я десь собі думаю, і використовується ця ситуація з приїздом Зеленського для агітації за партії, політичні партії в Європі, які, ну, до речі, підтримують Україну. Ну, і по великому рахунку, якщо це допоможе, то і дуже добре. Ле Фігаро, Ле Фігаро також пише про цей е, візит, що він був використаний саме через те, щоб якось впливати на європейські е, вибори. Відданість Франції Україні заслуговує на справжнє обговорення. Про це сказав Арно Льогал, це заступник La France Insoumise, ну це бунтівна Франція партії, так, шкодуючи про відсутність дискусій щодо зобов'язань Франції щодо України. Він каже, що треба от дебати, щоб були, що так от ми там допомагаємо і все це надаємо. Ну, це фактично пише Ле Фігаро, повторює ті заяви, які щойно ми з вами е, говорили у те, що написала газета Le Monde, це Ле Пен і Барделла, стосовно того, що це інструменталізація, так, от українського конфлікту, що це спроба впливу на європейські вибори. Süddeutsche Zeitung. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що доставить Україні винищувачі. А також, за інформацією ЗМІ, президент України Зеленський прибуде до Берліна у вівторок і виступить у Бундестазі, пише Süddeutsche Zeitung. Більд. НАТО роздратоване Німеччиною. Федеральний уряд діє на нерви всього НАТО. На саміті, на саміті Західного, ну, Північного альянсу НАТО у Вашингтоні планується новий проект підтримки України. Місія, так її хочуть назвати партнери по НАТО. Але не Німеччина. Слово «місія» Німеччину бентежить. Ну, мова йде про те, що тут пише Любі, е, е, Більд е, проти цього слова, тому що, на думку Шольца, це ніби альянс хоче відправити солдатів в Україну, тому побоюється, що Росія може використати це для пропаганди проти альянсу. Ну, Більд пише, ніби Кремль цього ще не робить, і він дійсно це робить. Партнери по НАТО роздратовані і закочують очі, пише Більд, і звинувачують Німеччину в непотрібній повазі до Росії. Повідомляє та посилається німецьке агентство преси. Іспанська Ель Паїс. Байден і Макрон обіцяють вісімдесяту річницю Дня Д не кидати Україну. І також пише, ну, в цій статті мова йде про те, що На, про винищувачі «Міраж» і про те, що будуть навчати чотири з половиною тисячі українських військових. Іспанська «Ель Мундо», віце-прем'єр-міністр і міністр закордонних справ Італії Таяні заявив, що він відвідає цю конференцію за мир в Україні у Швейцарії. Ну, тут, зокрема, також пишуть, що мова йде про те, що будуть тут глави держав, президенти різних країн, ну, називають там колумбійця Густаво Петро, аргентинця Хав'єра Мілея чи еквадорець Даніель Нобоа, але пишуть, що бразиль, бразильський президент Лула да Сільва брати участі не буде. Також Ель Мундо пише про заяву прем'єр-міністра Угорщини Орбана. Наявність України миру Орбан пов'язує з тріумфом правих на виборах. Прем'єр-міністр Угорщини, ультранаціоналіст Віктор Орбан наполягав цієї п'ятниці, що уникнення розширення війни в Україні, спричиненої нападом Росії, залежить від того, чи виграють праві сили на виборах до Європейського парламенту цими вихідними. Тобто, ну, питання України, війна в Україні, вона там є одною з ключових, якщо не ключова, у цій виборчій кампанії до Європейського парламенту. Сподіваюся, що все-таки наші союзники-партнери отримують достатньо депутатів в Європарламенті, щоб продовжити підтримувати Україну. Італійська Републіка. Франція готова вступити у війну. Президент Еммануель Макрон заявляє, що Франція готова брати безпосередню участь у військовому конфлікті в Україні. Про це заявив речник Кремля Дмитро Пєсков, додавши, що заяви Макрона дуже і дуже провокаційні, вони загострюють ескалацію на континенті і ні до чого позитивного не призводять. Ну, безумовно, це йде мова про його заяву про винищувачі «Міраж» і про навчання чотири з половиною тисячі українських військовослужбовців нової бригади. Італійська Ля Стампа. Зеленський у Берліні одинадцятого червня, також очікується його виступ у Бундестазі. Ну і це посилання йде на Франкфуртер Альгемайне, що газета нагадує, що одинадцятого-дванадцятого червня у Берліні відбудеться конференція з питань відновлення України, організована, зокрема, Міністерством закордонних справ Німеччини. Ну, подивимося, що на цій конференції про відновлення України нам, нам повідомлять. Ну і також Ля Стампа пише про те, що сьогодні президент Франції Еммануель Макрон і Володимир Зеленський мають підписати, можливо, вже підпишуть, коли вийде ця програма, угоду про надання кредиту і гарантій на суму шістсот п'ятдесят мільйонів євро Україні для місцевих громад та для інфраструктури, зокрема енергетичної. І це дуже добре. Я сподіваюся, що і допомога військова також буде продовжуватись, бо вона наближає перемогу України. Все буде Україна!